Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього не стало Василя Овсієнка, українського дисидента, багатолітнього в'язня радянських таборів, літописця руху шістдесятників. З цієї сумної нагоди ми вирішили розповісти про його життя і взагалі про весь український рух опору другої половини ХХ століття. Василь Овсієнко народився на Житомирщині у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Закінчив школу, працював у колгоспі, потім в районній газеті. Врешті переїхав до Києва, де поступив на філологічний факультет університету Шевченка. І саме тут приєднався до руху шістдесятників. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Москва. Після закриття двадцятого з'їзду ка пе ер ес новий лідер партії Микита Хрущов виголошує перед першими особами секретну доповідь про культ особи та його наслідки, у якій розповідає про злочини сталінізму. Як згадував один із учасників того закритого засідання, у залі стояла глибока тиша. Не чутно було ні скрипу крісел, ні кашлю, ні шепоту. Ніхто не дивився один на одного. Почалася так звана відлига. На її хвилі в Україні з'являються осередки нового руху опору. У Києві Це Ка Комсомолу ініціювало створення клубу творчої молоді.
Клуб творчої молоді, ну, це якщо казати вже за шістдесятництво, то він цікавий був, що він приходили різні люди, ж не тільки, так би мовити, письменники, художники, музиканти, а кінематографісти, юристи, там, філософи і так далі. Це такий світ цікавий був, бо все це відкрилося щось таке нове, нове життя начебто, і мало воно після цієї страшної моторошної зими якась така відлига починалася.
Клуб творчої молоді містився ось тут, у кінозалі Жовтневого палацу, просто під носом у апаратчиків Компартії. Радянська влада навіть не здогадувалася, що власноручно відкриває пляшку з джином свободи. І хоча на початку шістдесятники зовсім не цікавилися політикою, незабаром політика зацікавилася ними.
Це влада сама підштовхувала потім цих шістдесятників на політичну платформу у стан своїх ворогів.
До клубу належали Ліна Костенко, Іван Світличний, Іван Дзюба, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, Алла Горська, Людмила Семикіна, Лесь Танюк, Василь Стус, Іван Драч, Микола Вінграновський, Ірина Жиленко, В'ячеслав чорновіл, Михайло Брайчевський, багато інших талановитих молодих людей. З цим колом зблизилися старші українські патріоти, які вижили у сталінській м'ясорубці – Борис Антоненко-Давидович, Григорій Кочур, Надія Суровцева.
Власне, тоді, у середині шістдесятих, самвидав став популярнішим за офіційно друковані видання. Особливою популярністю користувалася книжка Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Вона стала своєрідним маніфестом шістдесятників і розійшлася по Україні тисячами копій.
Іван Дзюба написав свою працю «Інтернаціоналізм чи русифікація» з цілком марксистських, ленінських позицій. Самвидавська праця, але не вважалася антирадянською. Аж у сімдесят другому році їй виписали ярлик, що вона антирадянська, наклепницька, і за неї почали от ув'язнювати, в тому числі і самого, і самого е, Івана Дзюбу.
Ба більше, перший секретар Це Ка Ка Пе У Петро Шелест особисто прочитав рукопис Дзюби і наказав ознайомити з ним вищих партійних чиновників.
Більше того, Шелест симпатизував Іванові Дзюбі, і він кілька років стримував його арешт.
Син Петра Шелеста Віталій згадував: цікава ситуація з книгою Івана Дзюби. Вона була у батька майже настільною. Він її читав, плювався, говорив, що так не можна. Я відповідав, що є факти, їх треба осмислювати. Трохи раніше, того ж шістдесят четвертого, сталося ще кілька знакових подій. У Москві двірцевий переворот, у результаті якого усунуто Хрущова і до влади прийшов Леонід Брежнєв. А ще того ж року Сергій Параджанов зняв фільм «Тіні забутих предків», показ якого у кінотеатрі «Україна» викликав гучний скандал. Працюючи над сценарієм «Тіней» за повістю Михайла Коцюбинського, у помешканні закарпатського письменника Івана Чендея Параджанов часто зачіпав заборонені теми, при цьому жартував: «Мені не зможуть пришити український буржуазний націоналізм, бо я вірменин». Помилився. Перша хвиля арештів пройшла у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Заарештували двадцять п'ятеро шістдесятників. Центральним сюжетом, що об'єднував більшість порушених кримінальних справ, став памфлет з приводу процесу над Погружальським, зберігання і поширення якого інкримінувалося майже всім заарештованим. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Київ. У кінотеатрі «Україна» прем'єра фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Після показу Іван Дзюба вискочив на сцену і голосно заявив про арешти. Почався хаос. Слово взяв В'ячеслав Чорновіл.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: «Ой, Ваня, може бути, не надо, що тебе буде?» А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, як з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Деяка частина глядачів вигуками схвалення та оплесками намагалася підтримати Дзюбу. Більшість громадян з обуренням реагували на виступ Дзюби, вимагаючи закликати його до порядку. Виступ Дзюби втручанням адміністрації кінотеатру було перервано. О двадцять другій годині після закінчення демонстрації фільму один з глядачів, особа встановлюється, став вигукувати: «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?» Довідка ка де бе у ер ес ер.
У додатковій довідці, датованій двадцятим жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, повідомлялося: людину, яка вигукувала в кінотеатрі «Україна» слова «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?», виявився Василь Стус. З тринадцятого квітня шістдесят шостого на традиційно закритих засіданнях Львівський обласний суд розглядав справу про обвинувачення Богдана Гориня, його брата Михайла, Мирослави Зваричевської та Михайла Осадчого. Останнього слідчі звинуватили у тому, що отримав від Івана Світличного і Богдана Гориня антирадянську літературу. Антирадянською літературою виявився, зокрема, договір Богдана Хмельницького з царем Олексієм Михайловичем тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. п'ятнадцятого квітня до Львова з Києва прибула група підтримки, яка пікетувала суд, скандували «Ганьба суду» і «Слава підсудним», кидали їм до ніг квіти.
Тоді Ліна Костенко була, я, Чорновіл був і інші там львівські письменники. Ми з Ліною розворушили львівських письменників, вони теж прийшли на ці арешти. От Ліна гупала там кулаком у цей автобус, в якому сиділи ці, е, значить, в'язні.
В'ячеслав Чорновіл відмовився свідчити на закритому процесі, зробив з цього приводу заяву і поклав на бар'єр для підсудних букетик тюльпанів, за що Ленінський нарсуд Львова восьмого липня шістдесят шостого засудив його на три місяці примусових робіт. Ліна Костенко та Іван Драч на зустрічі в редакції журналу «Жовтень» запропонували виступити на захист обвинувачених. Конкретним кроком було надіслане до суду клопотання львівських письменників про взяття на поруки Богдана Гориня. Проте ні протести, ні прохання суд до уваги не взяв.
Тоді у Москві було репресовано Даніеля і Синявського, а у нас оце, очевидно, надійшла, надійшла вказівка із Кремля е, заарештувати найбільш активних діячів українського самвидаву. Ці арешти були проведені якось так поспіхом і не обов'язково найзначніших особистостей заарештовували, а так, хто попався.
Михайла Гориня засудили на шість років, Богдана Гориня на три, Михайла Осадчого на два роки, Мирославу Зваричевську на вісім місяців позбавлення волі, тобто на час перебування у слідчому ізоляторі ка де бе. Валентин Мороз отримав чотири роки, Іван Гель – три, Опанас Заливаха – п'ять років мордовських таборів і, як Тарас Шевченко, заборону малювати.
Арешти шістдесят п'ятого року не налякали шістдесятників, навпаки, збудили інтерес до заарештованих. З'явилися листи на підпис, підписанці так звані. Ліна Костенко відзначилася, збираючи підписи у таких особистостей, як, скажімо, Антонов там, чи, чи Глушков, чи академік Білецький. От вони підписували, бо це Ліна Костенко приходила, як їй можна було відмовити.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Київ, кондитерська фабрика імені Карла Маркса. Працівники бісквітного цеху забули покласти до холодильної камери партію яєчного білка. Наступного ранку начальник, щоб приховати помилку підлеглих, на свій страх і ризик переклав застиглі білкові коржі масляним кремом, обсипав ванільною крихтою, прикрасив поверхню квітковим орнаментом. Так народився прадід торту, якому судилося стати однією з візитних карток Києва. У сімдесяті ця візитка опинилася на столі Леоніда Брежнєва у вигляді подарунку від Української Р С Р на ювілей вождя. Трьохярусний витвір мистецтва складався із сімдесяти коржів і мав вагу п'ять кілограмів. Київський торт від У Р С Р Брежнєву дарував уже новий керманич. Кабінет у Ц К Компартії замість господарника Шелеста, якого звинуватили у націоналізмі, посів справжній брежнєвець Щербицький. За роки правління Щербицького Україні завдали удару, від якого вона не може оговтатися досі. Русифікація, боротьба з релігією, репресії проти інтелігенції. Українська культура і мова опинилися фактично у резервації.
Якби ще років двадцять-тридцять, і Україну не було б кому і не було б для кого рятувати.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят першого до Києва приїхав молодий громадянин Бельгії українського походження Ярослав Добош. Його приїзд не передбачав нічого особливого. В столиці він зустрівся з Іваном Світличним та студенткою філології Анною Коцур, яка передала йому фотоплівку словника українських рим. Його уклав філолог і політичний в'язень Святослав Караванський, який перебував у таборі. Словник цей ходив по руках, декілька кафедр навіть рекомендували його до друку. Невдовзі Добоша заарештувало ка де бе, його звинуватили у шпіонажі. Після обробки він зізнався і виступив по радіо, викриваючи шпигунську мережу.
Гражданин Бельгии прибыл на Украину под видом туриста. Был арестован.
Завдання полягало на тому, щоб е, зустрітися з деякими особами тут і е,
Мое задание состояло в том, чтобы встретиться с некоторыми особами здесь и проинформировать их о деятельности украинских антисоветских организаций на Западе, а также получить от них информацию.
Словник Караванського, річ абсолютно філологічна, у цій справі фігурував як антирадянський документ.
Нагодився отой Ярослав Добош із Бельгії, молодик, двадцятип'ятирічний. Я досі не можу твердо сказати, чи він, він був підісланий, чи це просто така випадковість, що він потрапив під, під цей момент.
Згодом газети «Радянська Україна» та «Правда України» подали коротке повідомлення. За проведення на території У Р С Р антирадянської пропаганди та агітації і у зв'язку зі справою Добоша заарештовані Світличний, Сверстюк, Чорновіл та ін. За цим та ін стояли десятки людей: Василь Стус, Зіновія Франко, Микола Холодний, Олесь Сергієнко, Леонід Плющ, Василь Захарченко, Леонід Селезненко, Микола Плахотнюк. У Львові Ірина та Ігор Калинці, Стефанія Шабатура, Іван Гель. Сотні обшуків та викликів на допити, поламані долі. За неофіційними джерелами, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес ухвалило рішення про початок загальносоюзної акції проти самвидаву.
У самвидаві безліч літератури з'явилося саме цих людей і про цих людей. Я сказав уже, що Чорновіл підготував цю книжку «Лихо з розуму». Чорновіл почав у шістдесят дев'ятому році видавати журнал «Український вісник».
Український вісник містив не тільки інформацію про репресії та становище політв'язнів, а й подавав твори, поширені у самвидаві, дослідження з історії, дані щодо геноциду українців, літературознавчі роботи, вірші, прозу. У розповсюдженні українського вісника брала активну участь велика кількість дисидентів. Журнал також передавали за кордон.
Леоніда Світлична казала, що їй е, особисто е, Нікітченко, голова ка ге бе У Р С Р, сказав: допоки у вас не було журналу, допоки у вас не було інфраструктури поширення самвидаву, ми, ми вас терпіли. Тепер ми вас терпіти не будемо.
Василь Овсієнко на той час працював вчителем української мови та літератури у селі на Київщині. А ще написав статтю «Добош та опришки або кінець шістдесятників». За цей матеріал та іншу публіцистику його й затримали. Антирадянська агітація та пропаганда і всього лишень чотири роки позбавлення волі. Всього лишень тому, що слідчі погрожували значно гіршим – каральною психіатрією. Овсієнко відбував покарання у мордовських таборах суворого режиму. Умови утримання, як у концентраційних таборах.
Особливий режим – це камерний режим. Там е, в камері можеш походити дворик, отакий, як пів цієї кімнати, так десь два на три метри. От. Стіна триметрова, зверху колючий дріт, туди ніколи сонечко Боже не заглядає.
Без сорому казка. Одна з найдошкульніших проблем у камері – туалетна. У кутку біля дверей нічим не відгороджена раковина, параша, прикрита зверху фанерою. Природне для кожної людини почуття незручності вимушує йти до неї якомога рідше. Неякісна їжа і постійне стримування розладнують шлунок і кишківник. Прилюдність сковує. Наслідком цього майже усі в'язні страждають від хвороб, у багатьох кровотеча від геморою. Василь Овсієнко. Світло людей. Мемуари та публіцистика.
Рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Гельсінкі. Лідери тридцяти п'яти країн Європи та Америки збираються у столиці Фінляндії, щоб підписати так званий заключний акт Наради з безпеки та співробітництва у Європі.
Вечером бар. Bars in the evening. Девочки.
Насправді, члени радянської делегації трохи неправильно поінформували свого вождя про суть Гельсінських угод. У них йшлося про непорушність кордонів, невтручання у внутрішні справи суверенних країн та права людини. Все те, чого С С С Р і його правонаступник Росія навіть не збиралися виконувати. Ще до підписання Гельсінського акту політичні в'язні в Радянському Союзі почали боротьбу за визнання власного статусу. Одним з ініціаторів руху був єврей Яків Сусленський. Лідерами цього руху стали дисиденти з України. Політичні вимагали визнання їхнього статусу, відокремлення від кримінальників та скасування примусової праці. Одним з лідерів руху став зеківський генерал В'ячеслав Чорновіл. Так його назвав письменник Михайло Хейфец, автор одноіменного нарису та публіцистики про брежнівські табори. Політзеки страйкували, оголошували голодування, зривали нашивки з прізвищами, відмовлялися носити табірний одяг. Відома так звана холодовка, коли в'язні сиділи у карцерах в одній білизні. Влада реагувала лише додатковими репресіями – тюремний режим або карцер. Окремі в'язні сумління проводили у голодуваннях та карцерах ледве не половину свого терміну. Іноді голодування були символічними. Наприклад, дванадцятого січня у такий спосіб згадували масові арешти в Україні сімдесят другого року. Найчастіше ж голодування демонстрували солідарність в'язнів.
Ситуация могла закончиться печально. Или ты теряешь желудок, или ты теряешь личность. Ты выбираешь.
Василь Овсієнко вийшов на свободу у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Ну, як на свободу? У велику зону під назвою Радянський Союз. Спробував виїхати за кордон. Не пустили. Продовжив дисидентську діяльність. Став членом української гельсінської групи. І незабаром вдруге опинився за ґратами. Його останнє слово на суді стало відомим на Заході, і це дуже розлютило кадебістів.
Василю Овсієнку запропонували дуже своєрідний вибір. Його звільнять, якщо він буде свідчити проти колег-дисидентів в суді, чи принаймні публічно покається і засудить діяльність української гельсінської групи. Якщо ж ні, покарання збільшать з трьох до десяти років таборів плюс п'ять заслання. Овсієнко відмовився. Його звільнили одним з останніх політичних в'язнів аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, через три роки після початку так званої перебудови. Уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Василь Овсієнко став одним з організаторів перепоховання жертв репресій. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого аеропорт Бориспіль. З далекого Уралу прибув особливий борт. З нього вивантажили три цинкові труни. Додому повернулися троє дисидентів-українців – Василь Стус, Юрій Литвин і Олекса Тихий. Вони були замордовані у сумнозвісному таборі тридцять шість протягом вісімдесят четвертого — вісімдесят п'ятого років. Гуманний радянський закон не дозволяв забирати ув'язнених навіть мертвими, поки не досидять свій термін. І ось заледве у вісімдесят дев'ятому покійних вдалося вирвати з неволі. На перепоховання на Байковому цвинтарі зібрався великий натовп – понад п'ятнадцять тисяч людей. В руках усі тримали свічки.
Яке це було диво Господнє! Сверстюк сказав так, що все, всі дива сталися, що тільки одне не ста-, що, що і ховали з такими почестями, особливо небезпечних рецидивістів, що й твори збереглися більшість, і видали їх. Одне тільки диво не сталося. Коли ми йшли Володимирською вулицею дев'ятнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року, то ті біси, котрі сиділи там у ка ге бе, і стояли там з фотоапаратами, з відеокамерами і, може, навіть зі зброєю, щоб, не дай Боже, хто-небудь там каменя якого не кинув, то ті біси звідти не повискакували, не побігли е, до Дніпра, е, не вселилися у стадо свиней і не потопилися в Дніпрі. Все решта відбулося.
Василь Овсієнко став літописцем дисидентського руху, написав десятки статей та книжок. А ще здійснював експедиції у Соловки та в урочище Сандармох, де було знищено тисячі українців. Вічна йому пам'ять. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.